Друзі, всім привіт, гарного дня, радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою розуміння клієнта можна збільшити ваші продажі. Дивіться, більшість підприємців, які займаються підприємською діяльністю, вони, на жаль, виходять не з того, що потрібно клієнту, а з того, що дозволяють їх особисті можливості. Що вони можуть придбати дешевше, або а, яку послугу вони можуть надавати на більш вигідних умовах, ніж їх потенційні конкуренти. Таким чином, вони себе а, вже первинно обмежують, а, по-перше, у середньому чеці, е, по-друге, у збільшенні продажів на одного клієнта, по-третє, у а, частоті покупок і так далі. Чому? Тому що вони не можуть відповісти на одне питання, коли так роблять. А, а що далі? Ну, тобто, я це продав, а що наступне? Чи що ще? Чи коли наступне? А, тому що вони е, є заложниками тої ситуації, е, яка склалася у зв'язку з тим, що вони намагаються е, більш, на більш вигідних для себе умовах реалізовувати певну продукцію або послугу. Ем, у мене на одній з колишніх робіт була е, підлегла, яка давала дуже гарний результат з продажу. І коли я спитав, е, як в тебе, тобі це вдається, вона сказала дуже просто. Я коли продаю сьогодні, я вже на, наперед розумію, що буду продавати наступне і коли. І це дуже гарне розуміння. Але воно не формується м, інтуїтивно, воно навіть не формується з певним хистом продавця. Воно формується на підставі збору більшої інформації. Тобто, маючи інформацію, ми можемо робити певні висновки і приймати певні рішення. Без цього, на жаль, ми діяти не можемо. Тому для того, щоб розуміти психологію клієнта, дуже важливо, по-перше, розуміти, що клієнта до вас привело. Розуміти, що він купує у ваших потенційних конкурентів. Розуміти, що він не купує у вас, а хотів би купувати. Розуміти, на що йому це потрібно, яку ціль він переслідує. Хтось переслідує ціль перепродати, хтось пере- переслідує ціль використати, хтось переслідує ціль якості, хтось переслідує ціль комплексної покупки. Дуже важливо, у кожного є а, свої забаганки, і реалізуючи один, один і той самий товар або одну і ту саму послугу різним людям, а ми вирішуємо різні завдання, які ці люди ставлять перед собою. Ось така цікава історія. Тому на це треба звертати увагу. А тому ще дуже важливо це вивчати потреби своїх клієнтів. Це можна робити за допомогою опитувань, за допомогою ем, онлайн-чату, за допомогою е, анонімних, анонімних листівок е, і так далі. Ще в обов'язковому порядку я рекомендую е, спілкуватись з клієнтами і вести по них базу. Так, на кшталт сі ар ем-системи, але можна не обов'язково сі ар ем-систему вести, можна просто вести якусь для себе облікову базу, в якій відображати ті потреби, вподобання ваших клієнтів, які їх цікавлять. Причому це допоможе нам не тільки продати їм зараз більше, а й правильним чином сформувати акції. Адже кожен з вас стикався з тим, що якщо він дає скидку на якусь продукцію, то не завжди це спрацьовує. Це спрацьовує не тому, що ви погані умови даєте, або а, навіть якось погано проінформували. Ні, це а, не спрацьовує тому, що не для всіх клієнтів вартість товару є важливою. А від цього випливає наступне. Якщо вона не є важливою, то можна продавати більш дорогий товар або товар з більшою націнкою і більше заробляти. Але ще раз кажу, всі ці, а, всі ці висновки можна робити лише базуючись на зібраній інформації. Тож треба її збирати, треба її аналізувати і треба її керувати. Якщо треба більш детальніше про це розповісти, пишіть мені в коментарях, я це обов'язково зроблю. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео. Пока!